Другу річницю визволення від проросійських найманців відзначає Сєвєродонецьк на Луганщині. Бойовики захопили місто у квітні 2014 року. У липні, щоб визволити місто, українські армійці пішли у наступ. В операції очищення Сєвєродонецька від терористів брали участь підрозділи Національної гвардії, Збройних сил України та добровольчі батальйони. Замінюють зношені колії київського метрополітеном. Почали з найстарішої лінії – від Політехнічного інституту до Хрещатика. Роблять це виключно уночі, коли метро не працює, підземку знеструмлюють. За одну робочу зміну ремонтникам вдається прокласти 200 метрів рейок. Закінчити ремонт планують до осені.
Учитывая, что длина рельса идет звеньями по 25 метров, перевозка осуществляется, там есть два варианта. Либо есть специализированные заводского власности платформы, они такие удлиненные, вот, либо идет сцеп из двух платформ.
Старі рейки ремонтна бригада замінює на нові, придбані в Маріуполі. Тонна такого металу коштує близько 24 тисяч гривень. Фахівці кажуть, купувати його в Європі невигідно, потрібних аналогів немає.
Там, где есть наиболее, ну, и выявленная коррозия металла и дефекты, вот там будет проходить. У нас будет участок за Вокзальной проходить, там будут меняться плети, центральная, с Крещатика перегон.
Шість міст претендентів на проведення пісенного конкурсу Євробачення презентували в Кабінеті міністрів. За можливість провести у себе міжнародний конкурс змагаються Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Харків та Херсон. На засіданні оргкомітету зауважили, місто-переможець повинно відповідати понад 10 критеріям, зокрема і щодо безпеки. До фіналу дійдуть усього два фіналісти, а переможця, місто, яке прийматиме Євробачення 2017, оголосять 1 серпня.
Те, що на першому оргкомітеті було прийнято рішення про те, що такий відбір, конкурс претендентів на міста потрібний, виправдав себе на 100%. Він спричинив хвилю доброї конкуренції, добрих емоцій, уваги великої кількості людей в Україні, участі безпосередньо мешканців міст, і це дуже приємно.